Привіт! Скільки потрібно організаторів, щоб провести івент? Впевнена, у кожного з вас є своя відповідь на це питання. Крім продажу квитків, ми також надаємо послугу консалтингу і аудиту івентів, щоб допомогти нашим організаторам проводити події різних форматів і масштабів. Здебільшого це бізнес-події, конференції, виставки, форуми і їм подібні, оскільки саме корисні івенти для нетворкінгу – це наш профіль. Хоча і розважальні події теж не проблема. І часто в наших діалогах із замовниками або з їх посередниками у вигляді івент-агенцій ми бачимо хибну думку з приводу необхідних залучених ресурсів, що в результаті відлякує або стримує організаторів почати робити свій івент чи ну його. Навіть за наявності бюджетів на ринку не так багато досвідчених фахівців. І прикро, але часом адекватних ще менше. Тому багато хто відкладає свої події до кращих часів. У цьому відео хочу трохи розібрати цю ситуацію і подивитися, чи так це, і, можливо, дати додаткову вам інформацію для роздумів, щоб ви краще орієнтувалися, скільки ж насправді потрібно вам людських ресурсів для підготовки середньостатистичного івенту. Давайте запитаємо у ChatGPT, адже він, по суті, являє собою акумулюючу інформацію з різних джерел, скільки ж потрібно людей, щоб провести конференцію на тисячу учасників. Запит потрібно формувати якомога докладніше, якщо ви хочете отримати більш точну відповідь. Адже ми зараз говоримо виключно про продаж квитків, знижки, онлайн-оплату, генерацію квитків і те, що організатори часто хочуть робити це вручну, а не про дизайн, сі ем ем і всякі штуки. Отже, результат цілком очікуваний, і так само, дивлячись на пул завдань, міркує більшість організаторів. Але ж практично кожен із перерахованих пунктів можна закрити за допомогою спеціалізованого софта і не робити це вручну. Давайте поставимо уточнювальне запитання, що ми не збираємося робити це все руками, що ми використовуватимемо спеціалізований сервіс, який допоможе закрити всі ці питання, і подивимося, що він на це скаже. Це вже прогрес. Список скоротився в два рази, а це суттєва економія. А, та треба розуміти, що нейронні мережі не до кінця розуміють і вникають у контекст питань і тим більше реалій. Давайте заради інтересу запитаємо, а що ж буде, якщо такі дві-три людини? Чи цього достатньо? З особистого досвіду скажу, що це складно, але цілком реально, навіть для івенту у дві тисячі осіб. Ну, можна сказати, що він згоден і що в такій кількості організаторів теж можна провести подію. Просто натякає на те, що ці троє людей повинні будуть все тримати під контролем. Повірте, іноді за такого сценарію у деяких команд організаторів і справді все під контролем. Вони чітко знають, хто за що відповідає, знають всі процеси і результат виконаного завдання. А ось якщо над одним івентом працює п'ятнадцять-двадцять координаторів, то деколи координації ніякої. Крайнього немає, тому що незрозуміло, хто за що відповідає і хто що координує. При використанні спеціалізованого квиткового сервісу можна істотно скоротити людські ресурси.
Вам не потрібно відповідати на телефонні дзвінки, щоб прийняти нове замовлення. Не потрібно наймати окрему бухгалтерію, щоб виставляти рахунки, контролювати розклад цін, вручну вираховувати якісь знижки та промоакції. Не потрібно контролювати, чи дійшли кошти від учасника, звіряти виписку з різних платіжок. І вже тим паче не треба думати, як зробити учасникам квитки і відправити всім, щоб нікого не пропустити. Ключова ваша компетенція повинна зводитися до підбору хорошої локації для вашого івенту, якісного кейтерингу і, найголовніше, якісного контентного наповнення, щоб люди не прийшли послухати неперевірених рекламних якихось спікерів, а отримали справжню користь. А половина всієї організаційної діяльності може бути автоматизована і не вимагати вашої постійної участі, щоб ви могли концентруватися на самій суті вашого проєкту. Реєструйтеся в RegToEVENT просто зараз. Ми не тільки займаємось базовим продажем квитків, а й закриваємо безліч інших моментів і дрібниць, щоб звільнити вам більше часу для корисних справ і заощадити ваші бюджети.